Мене звати Гліб Рахманін. Я художник в органному залі. Більш ніж 2 роки тому почалась співпраця з Органним залом як художника та замовника відповідно. За цей час було створено багато портретів визначних українських композиторів, монументальних багато творів. Ми провели одну виставку, присвячену українським композиторам спільно з проєктом Ukrainian Life. Зараз працюю над наступними роботами. Також я є куратором галереї Львівського органного залу. Зараз у нас проводяться кожного місяця нові виставки, цікаві, це фотовиставки, виставки живопису, якихось нових технік в мистецтві. Це все ми радо вітаємо. Якщо у вас є якісь пропозиції, то, будь ласка, звертайтесь до нас. У вас буде можливість зробити виставку в цьому прекрасному залі. Першою роботою, яку я зробив на замовлення Львівського органного залу, був портрет Михайла Вербицького, автора музики до гімну України. Після цього наступним замовленням був портрет відомого українського композитора Миколи Лисенка. Це портрет відомого громадського діяча Анатоля Вахнянина, який також був і композитором, мав велику дотичність до музичної української культури. Після нього буде ще декілька робіт, я впевнений, вони вам сподобаються як глядачам і залишать свій хороший слід для майбутніх поколінь. Звичайно, деколи здається, що дуже легко підібрати якісь кольори і відтінки, і, як дехто каже, з цим справиться навіть дитина, але, як бачите, це досить кропіткий процес. Дуже важко працювати, особливо якщо це людина, бо ти маєш вгадати, як вона виглядає, як вона могла б виглядати, якби вона повернула голову в якусь іншу сторону. Стільки ж важка робота, орієнтовно, як і робота музиканта, і цим ми чимось дотичні. Радий презентувати те, що 3 травня буде відкриття моєї виставки, яка називається «Різні». Це збірка робіт різних за жанром, різних за темою. Основою цієї виставки «Різні» є серія картин сатиричних «Бабки» і роботи, які присвячені природі, це більш пейзажні роботи. Звичайно, там будуть ще додаткові за стилем і жанрами картини, які, мені здається, буде дуже добре тут виставити. Дякую за увагу. Всім па-па.
Органний зал. Це маленьке відео для YouTube. Воно буде маленьким.